Внаслідок сьогоднішньої масованої атаки ворога в Україні загинуло три людини, десятки отримали поранення. Такі дані навів президент України Володимир Зеленський. За його словами, росіяни випустили проти звичайного е- життя близько сорока ракет та майже шістсот дронів. Головними цілями ворожої атаки були енергетика та цивільні об'єкти. Президент закликав Європу ухвалити рішення щодо заморожених активів, якщо Москва не хоче відмовлятися від терору і масованих атак дронами та ракетами. Ну і я нагадаю, що у нас є інформація якраз від Повітряних сил України, чого саме і скільки летіло. Так, тридцять шість ракет, п'ятсот дев'яносто шість безпілотників цієї ночі якраз летіли. Сили П П О збили або подавили п'ятсот сімдесят сім з них. Влучання ракет та тридцяти п'яти Б П Л А зафіксували на двадцяти двох локаціях. На сімнадцяти локаціях були падіння уламків. Ось такі цифри щодо цієї ночі. Ну а мешканці багатоповерхівці на Дарниці показали, як виглядає їхній будинок після масованої атаки. У дев'ятиповерхівку влучив ворожий уламок. На п'ятому-сьомому поверхах спалахнула пожежа. Там вибиті вікна, довкола будинку понівечені авто, поламані дерева. Відомо, що рятувальники вже загасили полум'я. Вони працюють всередині будівлі і виносять обгорілі уламки та розчищають приміщення. І під час сьогоднішньої масованої атаки ворог скористався погодними умовами. Туман, низька хмарність дозволила противнику використовувати більше шахедів. Про таку особливість цього удару розповів заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський.
Ворог використав різноманітні інструменти і почав з ударів ем, кінжалами, з, ну, зі спробою заблокувати можливість підйому нашої авіації, а потім вже почав використовувати інші інструменти для завдання ударів. Комбінованість под ранок були запущені «Іскандер-К», тобто це крилаті ракети, які запускаються з тих же самих пускових установок, що «Іскандер-М», але це дозволяє ворогу в короткий час підлітати до Київської області і з урахуванням маловисотної профіля польоту цієї ракети, це дозволяє бути малопомітним для систем радіолокації.
Є з нами на зв'язку зараз Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.
Recording in progress.
Пане Ігоре, дякую, що доєднуєтеся до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і наших глядачів.
Хочу вас попросити охарактеризувати сьогоднішню атаку.
Атака противником здійснена застосування всіх сил і засобів, які у них є. Ми бачили, а це характеристика така, яка відбувається десь від п'ятисот і більше повітряних цілей, і тому біля шестисот було безпілотних апаратів різного типу і тридцять шість ракет. Ракети базувались і використовували платформи як повітряні Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, так і е, наземні «Іскандери», оперативно-тактичні ракетні комплекси, з яких запускались е, як крилаті ракети «Іскандер-К», так і балістичні «Іскандер-М». Крім того, була аеробалістика. Це ракети «Іскандер», які пускаються з літаків міг тридцять один, і тому вони мають назву «Кінжал». І різниця полягає в тому, що до швидкості ракети додається ще швидкість літака, і вона стає ще більш важкою щодо знищення нашими системами, в даному випадку батареями «Петріот» американськими, які у нас на озброєнні такого типу ракет. Ну, крім того, туман, такі умови, ракети і «Іскандери», і кінжали, ті ж «Іскандери», які пускаються з повітря, калібр, вони пройшли програмне забезпечення, модернізацію, і тому маневрують на кінцевому етапі польоту. Крім того, використовують паски для того, щоб захоплювати, збивати з курсу наші протиракети. Ну і крім того, противник використовував, як ми бачимо, бачимо, зміни в погодних умовах, тому що низьколітячі, які, цілі, які літять на малій висоті, в таких умовах виявляти, супроводжувати, а це означає знищувати ще більш важко. Тобто, по сукупності це був масований повітряний удар, який націлений на об'єкти енергетики, водопостачання, тобто, значить, це підірвати умови забезпечення життєдіяльності наших громадян, мешканців, і в тому числі і столиці, і в першу чергу, як вони говорять, міста, де приймаються рішення і де зламати волю містян, громадян, вони хочуть в першу чергу.
Пане Ігоре, ми спостерігали якраз, як цієї ночі ті ж самі крилаті ракети летіли в одну сторону на захід, потім розверталися, поверталися на Київ. У нас так влаштована система протиповітряної оборони, що ми не можемо їх по дорозі збити.
Чи це через масованість таку, чи, чи це недостатньо якраз П П О нашого?
А, я, я відповідаю. Різниця між крилатими ракетами і балістичними полягає в тому, що балістика – це відносно прямолінійний е, польот ракети, ну, вона може пікірувати чи кабрувати. Кабрувати – це підніматися вверх, да, збільшувати висоту, а потім переходить в піке, тобто вниз.
Угу.
В таких умовах, значить, велика швидкість, і в цьому проблема. Крилаті ракети переваги мають інші. Вони можуть вводитися такі їм польотні завдання, завдяки яких ми розглядали декілька разів в вашому каналі, значить, здійснювати пуски одночасно чи будь-як, але захід на ціль, в даному випадку, наприклад, нашої столиці, з усіх сторін, тобто вони облітають зони протиповітряної, протиракетної оборони, заходять, ви вірно сказали, на захід, розвертаються і з західної сторони, значить, здійснюють атаку на Київ, хоча запускалась зі сходу. І це зветься такий зірковий удар, коли розраховується, що ракети в даному випадку з усіх сторон фактично в близькі в один час заходять на об'єкт. Тому тепер стаємо на місце наших обслуг батарей, що їм одночасно треба вести огонь фактично з усіх сторон. Ну, там розподіл, розподіли, де управління, таке інше, але це складні питання, напружені, і в зв'язку з тим, що обмаль, особливо проти балістичних ракет, а в таких умовах і проти крилатих ракет засобів, то ми бачимо, що деякі з них прориваються і наносять удари.
Добре, пане Ігоре, але ми бачимо, що є низка областей, де якраз е, пролітає дуже багато ракет, і потім прилітають е, до е, столиці. Отут я хочу це почути, це нестача П П О чи що? Адже е, і так ми дуже часто чуємо там е, закидання про те, що а чому там, мовляв, збивають над містами. Тут більш зрозуміло, але коли ми бачимо, як ті самі Б П Л А просто отак от курсують туди-сюди, а, ось тут питання, це їх настільки багато, чи у нас мало П П О?
І то, і інше. Ми ж з вами зараз обговорюємо удар, в якому приймали участь більше півтисячі, тобто масований шістсот, шістсот.
Угу.
Ну, якщо подивитися, ну, да, я сказав, більше шестисот, і більше півтисячі, це масований означає.
шістсот тридцять п'ять, здається, так.
І тепер, значить, все це розподілити, якщо на наших заходах, засобів, які ми маємо, то виходить, що це дуже невелике велике напруження. І потім по ним можуть не всі засоби працювати. Ми знаємо, наприклад, мобільні групи наші, вони ефективні засобами стрілецькими, там, кулеметами чи зенітно-артилерійськими, там, до кілометра, але не більше півтора. Вони на маршруті можуть підніматися там до трьох кілометрів, тому що пролітати, і вони по ним не мали можливість дії, а потім на місце знижуватися і атакувати. Ми знаємо, що в поверхівки, багатоповерхівки в Києві влітали там на п'ятому поверсі, сьомий, дев'ятий, тобто вони знижуються, йдуть там між по вулицям вже, коли тут зайшли на об'єкт, і б'ють. Тобто вони знижуються, а це означає, що важко їх виявляти і супроводжувати. Уж просто якщо стати на цю вулицю і подивитися, от тут он є, вулицю пройшов і повернув направо. Тобто втрачається його супроводження, а треба ж захопити і швидко його знищити.
Угу.
І виникає тому проблеми. Тобто противник весь час вивчає ситуацію, значить, модернізує свої засоби, а потім з урахуванням здібності нових, які додаються цим засобам, він розробляє нову тактику застосування. От як приклад був такий, тобто летить на одній висоті, підходить, потім знижується, б'є. І це різних засобів, різної тактики. Ми з вами передивились балістичні ракети, крилаті ракети, а також безпілотного ударного апарата типу «Шахед».
Угу. Зрозуміло, пане Ігоре, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Іро, Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був з нами на зв'язку. У нас зараз коротка пауза, після чого повертаємось.